Я його купив ще на початку лютого, а сьогодні вже кінець квітня. Треба вже ставити собі ось цього інвертора і не мучитися, і кайфувати по повному. Інвертор Deye однофазний на вісім кіловат. Виглядає як здоровенний холодильник. Це вже не той мій інвертор на шість і два кіловата Next, хоча він також дуже хороший, але для зарядки машини не вистачає потужності. Треба, щоб було хоча б вісім кіловат, щоб одночасно міг працювати і бойлер, і машина заряджалася, електрочайник включити, кондиціонер і так далі. Тому зараз, друзі, покажу вам, як воно буде працювати. Коротше, не все так легко, як я собі думав. Ось ці анкера, що йдуть по комплекту, вони настільки гівняні, коли ти їх вбиваєш в цегляну стіну, сюди потрапляє на різьбу цегла, чи й фіг його знає. Коротше, що? Ну суть того, що потім його зі стіни тобі прийдеться вирвати, тому що він не прокручується. Ось така херня. Зараз буду забивати ось такі під дюбеля. Хо-хо-хо, друзі, я вже починаю кайфувати. Ви чуєте, наскільки все тихо працює? Нічого не шумить. Поставив машину на зарядку п'ять кіловат. Лупить. І тихесенько. Кулери тут хоч є, але вони будуть спрацьовувати тільки коли буде сильний перегрів або сильне навантаження. Все, тепер я можу включати собі і бойлер, і будь-що, і одночасно заряджати машину, тому що в мене ще в запасі є три кіловати. Тобто бойлер на два кіловати легко включиться, і ще буде працювати все світло, і вона не піде в захист, та як ось ця станція на шість кіловат. шість кіловат мені реально було мало, тому що хочеш швидко підзарядити машину, поки є то сонце. Ось тепер включилися кулери. Можна послухати, що вони не настільки сильно гудять, як, наприклад, взяти ось ці станції. Там вони сильно гудять, а тут тихесенько. Я вже починаю кайфувати. Дивіться, все чітко видно. Дисплейчик сенсорний, ти собі зайшов, подивився, різні характеристики, а підключення взагалі фігня. Година часу, і в тебе вже все підключено, і ти починаєш користуватися. Думаєте, я читав усі інструкції, всі схеми, як це все правильно підключити? Ні, для цього є спеціально навчені люди. Ось цієї компанії RiseUp я вже купую все це скільки десь? Більше двох років. Вони мені ставили спочатку сонячні панелі, там під один ін-, інвертор. Ось це також їхній інвертор. Коротше, я не паруся взагалі. Усі всі батареї, це все ставили вони мені. Телефоную, кажу, треба підключити станцію. Домовляюся на конкретний день, конкретну годину. Вони мені приділяють годину часу. Кажуть, як це все, куди який дротик підключити. Я підключаю, потім знімаю їм відео, вони перевіряють, дивляться, да, все правильно, все чітко. Далі заходять в мій аккаунт, налаштовують ось цю станцію і все. Я навіть нічого не робив, не парився, я навіть і не знаю, як там що клацати, що робити. Навіщо мені паритися? Я в той час краще запишу для вас відосик. А спеціально навчені люди все мені швидко зробили, без жодних питань. Ось тепер я щасливий. Поставив машину на зарядку, сім і шість кіловата, це заряджається машина, світло, морозильна камера працює і так далі.
Сонечко зараз хмарним днем дає два і п'ять кіловата, батареючка дев'яносто дев'ять відсотків. Все вливається в машину і від сонця, і від батарей. тридцять два ампера заливається в машину аж бігом сім і два кіловата. Бачите, все працює, все чудово. Чи зможе вона витягнути вісім кіловат? На даний час чотири і сім кіловата. Вмикаю бойлер і будемо дивитися. Так, бойлер пішов, шість і два. Бачите, шість і два. І давайте ще ввімкнемо електро... електрочайничок. Електрочайничок пішов. Хоп, що там показує? вісім і сім. вісім і сім. І не йде в захист. Подивимося, коли піде в захист. вісім і сім кіловата тягне без жодних питань. Хо-хо, працює, да? Дивіться, поки що не пішла в захист. вісім і шість. Дивіться, з батареючки бере шість і три кіловата. Сонце дає два і шість кіловата. Коротше, фішка в тому, що станція працює і не переходить в захист. Дивіться, давайте ще включимо світло. А ось тако. А ось тако що потягне? Нічого ніби не змінилося, ні, чуть-чуть змінилося. Давайте ще одне світло. А ось так, а ось так. дев'ять кіловат витягне? <laughs> Майже дев'ять кіловат. Витягує, не переходить в захист. Все, пішла в захист. Ось бачите, друзі, вісім і дев'ять кіловата, і тоді вона піде в захист. Буквально десь одну хвилину вона пікала, десь цілу хвилину. І потім вона перезапустилася, і все працює далі. Ось так виглядає тисяча двісті ват, тисяча двісті ват. А ось так виглядає тисяча шістсот ват. Бачите, в сукупності чотири кіловата. І чотири кіловата з головою вистачає, щоб і заряджався електромобіль, і працював і кондиціонер, і бойлер, і холодильник, і будь-що. Навіть усі мої старі панелі не втратили своє ка ка де. Це вже третій рік пішов, третє літо. Працюють настільки ж саме ефективно, як усі чорні. Це новіші, а це в мене чотири штуки самих перших, самих старих. І дивіться, хмура погода, і що в нас? вісімсот ват з чотирьох кіловат. Бачите, все працює, все чудово. За сьогодні генерація п'ять кіловат. А чому п'ять кіловат? Тому що я в час дня приїхав сюди, а до того часу батареєчка була повністю заряджена і не було куди ту енергію дівати, вона просто згорала. А тепер я приїхав, поставив автомобіль на зарядку, і вся ця енергія з батарей і сонця переливається в машину. Додаток до цього інвертора, я до нього ще не звик, але що подобається, є українська мова, все чітко зрозуміло. Можна подивитися і генерацію, стан батареї, яке споживання, електромережа, яку я відключив, тому що сонце стільки, що воно просто згорає. Тут всі можна подивитися дані від зарядки до розрядки, споживання і так далі. А ось тут можна подивитися всі дані. Наприклад, скільки я сьогодні навантажував. Дивіться, майже, майже дев'ять кіловат. Бачите, все чітко показує. Синеньким буде показувати Генерацію від сонця. Тобто навіть в хмуру погоду, бачите, воно зранку ще видавало орієнтовно біля трьох кіловат. Все собі зайшов, подивився, якщо ти дійсно шукаєш класну компанію, ось тобі, будь ласка, RiseUp, в яку я вже купую три роки. Тобто я їм довіряю три роки, жодних питань з ними не було. Пишеш просто в інтернеті RiseUp, і тут тобі, і туди, і сюди. Заходиш і вибираєш все, що тобі треба. І там різні інвертори, і сонячні панелі, коротше, на любий смак. Вже і собі поставив, і друзям. Так що Петрович тобі розказав, показав. Не забудь поставити великі вподобайочки. Всім дякую і до зустрічі.